Друзі, вітаю всіх на каналі SoVa Marketing. Мене звати Василь Солонецький, і в цьому відео розповім, як змінити ID фіда в Merchant Центрі. Давайте з одного прикладу, навіщо міняти фід даних. Я це роблю, тому що іноді, наприклад, запускаю один фід даних, так, наприклад, запустив Performance Max, і бачу, що продається там через тиждень-два, я бачу, що продається, там, наприклад, 3-4 позиції, дуже добре. Інші позиції, так, вони теж там продаються, є замовлення, але 3-4 позиції, вони хедлайнери, так? І ось, наприклад, я завантажив фід, він тут, бачите, 18 позицій, але продається дуже добре 3-4. І я хочу на ці 3-4 позиції запустити ще рекламу, але вже не Performance Max, а, наприклад, звичайний Google Shopping. І для того, щоб мені це зробити, мені треба змінити ID фіда. Тобто посилання на фід теж саме залишається, але просто ми міняємо ID фіда. Поїхали, покажу, як це робиться. Значить, все те ж саме робимо, як ви створювали фід даних. Якщо ще не створювали, зараз все покажу. Натискаємо «Додати основний фід». Далі обираємо мову українська, сервіси всі обираємо і натискаємо «Продовжити». Далі, назва фіда. Щоб ви не плутались, я раджу вам писати, наприклад, назву там фіда і в кінці ID. Тобто, щоб ви розуміли, що в цьому фіді ви ID змінили. Далі по розкладу продовжити і знову ж таки назва файлу, так, feed ID. Хай буде о 2 годині ночі, і ось тут ми вставляємо посилання на сам фід даних. Створити фід. Так, ми створили два однакових фіди даних. Якщо ми не змінимо ID, то товари будуть тільки в одному фіді, в іншому буде 0 позицій. Тому, щоб такого не трапилось, нам треба перейти в налаштування. Далі, правило для ідентифікаторів, створити правило. І тут, дивіться, ми, в принципі, теж можемо писати, наприклад, там feed ID, так, це все я зараз на прикладі роблю, ви пишете, як вам буде зручно. Далі натискаємо основний фід даних і автоматично обробляти фід. Так, є, натискаємо ОК, зберігаємо і зразу же я вам раджу переходити в правила фідів. Тут ось ми натискаємо плюсик, беремо спеціальну мітку, задати значення і можете, в принципі, скопіювати назву ось тут зверху, feed ID, так, і сюди ставити все. Натискаємо ОК, зберегти як чернетку, застосувати і ще раз завантажимо фід даних. Ось тут справа вверху. Все. Тобто зразу вже ми дали мітку ось продавця для того, щоб вам було зручніше по ній обирати фід даних в Google Ads. Це один був приклад, коли іноді дуже корисно змінювати ID фіда. Я вам скажу, що цих прикладів є декілька, коли, наприклад, не можна завантажити по категоріям, по групам фіди з сайту, і треба змінювати ID в кожному от фіді. Все, друзі, якщо щось не зрозуміло чи є питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!